Під час війни ризик гендерно зумовленого насильства зростає. Кожна людина має право на захист та кваліфіковану своєчасну допомогу. Ми благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Створювали проєкт «Життєво важлива, гендерно чутлива та інклюзивна допомога у сфері сексуального та репродуктивного здоров'я і гендерно обумовленого насильства для постраждалих від конфлікту людей усіх статей в Україні та Польщі». Команда мала такі задачі: посилити спроможності медзакладів і медпрацівників щодо використання комплексних послуг у випадку гендерно зумовленого насильства, зокрема в умовах війни. Сприяти забезпеченню жінок та дівчат доступними і якісними медичними послугами у сфері сексуального і репродуктивного здоров'я. Для цього на початку проєкту ми провели попередню базову оцінку та визначили потреби медичних закладів. У межах проєкту ми реалізували 5 ініціатив у Дніпропетровській та Запорізькій областях спільно з міжнародною гуманітарною організацією CARE та за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Облаштували 8 гінекологічних кабінетів. Наші партнерські медичні заклади знаходяться у Запоріжжі, Павлограді, Жовтих Водах, Нікополі, Кам'янському та Самарі. Передали життєво необхідні медичні витратні матеріали та медикаменти для надання якісної допомоги у сфері сексуального і репродуктивного здоров'я. Провели онлайн та офлайн тренінги для медичних працівників відповідно до потреб, визначених під час базової оцінки. Медичні фахівці отримали та систематизували нові знання і практичні навички. Розробили чат-бот із базовою інформацією про сексуальне і репродуктивне здоров'я, а також підтримку у випадку гендерно зумовленого насильства. У чат-боті ви знайдете інформацію про те, де можна отримати медичну, юридичну і психосоціальну допомогу у випадку гендерно зумовленого насильства. Створили гарячу лінію з питань сексуального і репродуктивного здоров'я та допомоги у випадку гендерно зумовленого насильства. Завдяки проєкту, який ми реалізували спільно з міжнародною гуманітарною організацією CARE та фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, медичні заклади мають можливість надавати якісні послуги, а жителі Запорізької, Дніпропетровської областей і не тільки мають доступ та змогу їх отримувати.